Доброго часу, любі друзі! З вами Південний Пошук. Одразу хочу всіх привітати з прийдешнім новим роком, побажати, щоб цей рік був набагато кращим, ніж минулі, щоб всі ваші плани та мрії здійснювались. Ну і, само собою, мирного неба. Мирного неба над Україною, над кожною сім'єю, над кожним мешканцем України. Ну, це не за горами, ми всі віримо в ЗСУ, все в нас буде. Що ж, перший ролик 24-го, такий невеличкий, буде знову огляд на цікаві дрібнички, які вже вдалося придбати або щось прямо під Новий рік мені подарували. Давайте розпочнемо з латуньки. Латунь, дивіться, ось такий ось. На жаль, він не вміщається в кадр. Це канделябр. Його висота 27 см, тому в кадр, на жаль, не влазить. Канделябр або ж підсвічник на 3 свічки. Дуже гарна антуражна річ як для декору, так і взагалі за прямим призначенням можна використовувати, буде, ну, бімба зі свічками. Далі у нас ідуть ось такі латунні мініатюрки. Дивіться, ось який кувшинчик. Їх, до речі, можна просто збирати, можна використовувати як для лялькового будинку. Дивіться, який милий утюжок. Всі вони важкі. Ось сова вона, дивіться, яка класна. Вона взагалі найважча з них. Можливо, вона взагалі бронзова. І в ній присутня отут знизу різьба. Тобто вона на щось накручувалась. На що, на жаль, не маю уявлення. Так, і остання мініатюрка. Ось таке ось вигляд пивного кухля. Так, з малюнками. Але всередині вона порожня. Я думав, чому ж вона порожня? І щось мені так здається, що її можна використовувати от прям як гасник для свічок, ось прям сюди. Хоп. Ну, інакше навіщо вона порожня? Хто знає точно, напишіть. Але я думаю, що це було б класно. Тож, якщо що, прям комплектно можна взяти канделябр і гасник <laughs> йому для свічок. Так, йдемо далі. Далі у нас буде олово. Латунь закінчилась, буде олово. Олово — це в нас теж Німеччина. Дивіться, яке вінтажний набір для спецій. Ось. Малюнок.
Малюнок. Ну і клейма. Клейма присутні також. По 8 см їх висота. Також як декор. Як, ну, можливо, хтось і колекціонує кухонні принадиці, але можна і використовувати за прямим призначенням. Дивиться дуже вінтажно, дуже антуражно. Далі у нас з олова йде ось така ось сірничниця. Ну або чохол для сірників, якщо хто не знає. Ось такий тут вершник. Ось тут клейма. Також олово Німеччина. Хто не зрозумів, сюди вставляється сірничний коробок, і він захищений від всіх подразників. Там, від того, що помнеться, від дощу, там, що хтось наступить. Просто защита. Ну, якби таке зараз не використовують. А от як колекційний предмет, то взагалі от прям дуже класно. Так, ось така сірничниця. Ну і давайте наостанок у нас знову ретро-ігри. Куди ж без них там? Дивіться, ось така трьохігровочка. The Adventure Island, Snow Bros, Tom і Jerry. Аладдін перший. От така ігруля. Це все 8 біт для Денді. Ну, і ось така ось класична 300 ігровка. Все родом з 90-х, все перевірено, все робоче. Так, друзі, ну ось такий вийшов короткий ролик в цьому році перший. Тому, якщо сподобались предмети, не забудьте вподобайку. А ще буде краще, якщо ви підпишетесь і поставите дзвіночок. Адже я дуже сподіваюся, що в цьому році буде ще більше цікавих, незвичних, чудових отаких предметів. Якщо когось зацікавило, то пишіть, я залишу посилання на аукціон та інстаграм. Все, до нових зустрічей на Південному пошуку.